Мене бісить, що ще багато людей хочуть трешака в інтерв'ю, хардтока, отаких срачів, хтось розвівся, хтось комусь там маслає вареник, хтось комусь ще щось, понімаєш?
Я згоден. Ти про Єфросініну, Раміну, ці всі.
Оцього. І це набере там 1,5-2 мільйона переглядів. А в мене немає зацикленості на скандалах. Я хочу розкривати людей з позитивної точки зору. Бо коли людині є що пред'явити, окей, базара ноль. Але питання, чи хочу я таких людей бачити на своєму каналі? Наприклад, чи хотів би я інтерв'ю з Потапом? Ні. Хай хтось, хто хоче роз'їбати Потапа, роз'їбає його, ну, вперед. Мені навіть не цікаво в цю гру гратися. Мені цікавіше покликати когось, з ким я можу побудувати класну, прикольну розмову. Да, рекламує він казино? Я спитаю, твоє ставлення до цього. Важливо, не засуджуючи. Я можу сказати, моя думка – це залупа. Ти рекламуєш? Він пояснює. Я кажу, це твоя думка, з якою я не погоджуюсь, але я це спитав, бо мені було важливо зрозуміти твою думку. От такий в мене підхід до розмови. Людей багатьох це не влаштовує. Вони вважають, що це там недостатньо гостро, недостатньо... Але питання, чого я на своєму каналі маю робити щось, що не властиве мені? Якщо я не хочу питати про гроші, про то, хто з ким спить, і про то, типа, хто чого там розлучився чи ще щось, ну для чого я буду це робити? Щоб що?